Звичайно, синод як діяння Святого Духа в церкві, в першу чергу, він починається молитвою. І наш перший крок, наш перший такий акт синодальний, це було, власне, призивання Святого Духа, який має зійти в серця учасників синоду, просвітити наші уми, наші серця і попровадити нас на ті рішення, яких наша церква, наш народ зараз особливо потребує. Тому літургія в соборі Святого Юра – це був найважливіший акт сьогоднішнього дня. І ми дуже раді, що в цій літургії брали участь не тільки члени синоду Української греко-католицької церкви, але ми мали також дуже достойного гостя, патріарха Мелхітської греко-католицької церкви, який вже третій раз поспіль відвідує нашу країну. На цей раз, на жаль, в обставинах, які дуже для нас є болючі, трагічні, але коли він приїжджав п'ять років тому на інтронізацію Блаженнішого Святослава, ми не сподівалися, що це, що тоді вже переживала ця церква на території Святої Землі, що це горе війни прийде і до нас. Тому ми сьогодні були об'єднані думкою про всіх страждаючих християн, про людей, які переживають лихоліття війни і в Україні, і в Сирії. Але нас єднала, так як казав патріарх, не тільки думка, спогад болючий про війну, нас єднає в першу чергу віра, і нас сьогодні об'єднала спільна молитва про Боже милосердя для України, для Сирії, для цілого світу, всюди там, де лихо принесла війна в людські серця, в людські доми.